Порівняємо BYD Tang та BYD Tang L. Найкраще протестувати машину – це проїхатись на ній. Моя дружина їздила на BYD Tang, а це буде її перша поїздка на BYD Tang L і перше використання автопілота. Перші хвилини в салоні і поїхали!
Так, рушаємо. Ну, <laughs> відчуття дуже круті.
Незвично з поворотами розібратись, да?
Так, незвично, да, незвично, але зручно. І я думаю, я швидко звикну. Вона така, на вигляд, більша, ніж старша її сестричка. Може здатися, що буде важча і менш поворотка. Але це тільки здається з зовнішнього вигляду. Насправді вона зараз така плавна. І так само можу сказати за кермо. Ну, хазяйки зрозуміють, це як на розпечену пательню покласти шматочок масла, і він катається. Це таке відчуття, що воно топиться. Дуже-дуже зручно.
На рахунок музики.
Тут прям дискотека, така акустика, чистий звук. Мені дуже сподобалося. Тож, так як я люблю за кермом слухати музику, це для мене важливо. Я прям вся поглинута в той трек, який я вмикаю, нічого мені не перешкоджає. Мені дуже подобається. Порівняно просто з Тангом, вона краща тут теж.
Щойно був люк, який неможливо було об'їхати, і машина дуже м'яка.
Дуже м'яка. Я його намагалася об'їхати, але трошечки зачепила колесом, але не було відчуття такий тик-дик, ніби ти приземлився там з горки крутої. Дуже м'яко, майже непомітно.
Є така дуже зручна функція V2L, тобто машина може роздавати енергію. В багажнику в комплекті йде така ніби як переноска, ти її вставляєш в бак зарядний пістолет і просто підключаєш будь-які прилади. Вона має потужність 8 кВт, і коли дуже була перебої з енергією, я навіть живив склад, де працювала кавоварка, комп'ютери, кондиціонери, і це все живилося від BYD Tang. Набагато зручніше, ніж використовувати генератор. Які мінуси по Тангу? Ти, Сабрін, як рахуєш, які мінуси
А якого L чи старшої версії?
старшої версії?
Хочу сказати старшої версії, а не старішої, бо я їх називаю сестричками. А я не можу назвати мінусів. Вона теж дуже класна. Вона просто трошечки, оця ніби модель трошечки вдосконалена. Вже якщо так придиратися, то підвіска там жорсткіша в порівнянні з цією машиною. Сидіння тут зручніші, ніж ті, вони менші там. А ще капітанські крісла, як чоловік вже зазначив попередньо, що маючи трьох дітей, когось потрібно було на чунгачі обділяти і садити аж на задні крісла, тому тут незручність певна така є.
Я ще би додав, є там такий дефект, ближнє дальнє світло, воно працює некоректно. І коли ти їздиш в місті, ну воно ще плюс-мінус нормально, але коли десь виїжджаєш в дорогу, де далеченько їде одна машина, машина твоя починає блимати ближнім дальнім, тому що то включить дальнє, то виключить, і водії думають, що ти якийсь неадекватний, просто їм блимаєш. Тобто ближнє дальнє – це косяк.
Ну, була в мене така ситуація.
І ти, здається, казала, нема де положити сумочку, да?
Сумочку, да, так, сумочку я постійно собі ставила просто Там, де підлокітник, коли я за кермом, або на сидіння сусіднє, переднє біля мене. А тут дуже класно, це мені прям зайшло. Я її собі сховала, телефончик теж поставила на його місце законне.
Вже є де сумочку положити.
І все дуже зручно. І можна діставати цю сумочку як зі своєї сторони водія, так і зі сторони пасажира. Ну і приємно дивує, що тут є холодильничок. Це дуже зручно, особливо коли в дальні поїздки їдеш і беремо з собою якийсь сир, м'ясо, там ковбаска. Було такий в нас випадок, що ми взяли на стару машину ковбаску і сир, і поки ми їхали, а взяли забагато з запасом, то вони зіпсувалися, вони, можна сказати, потекли. При тому всьому, що був постійно майже включений кондиціонер.
Що, не цікаво тобі автопілот спробувати, чи вже спробуєш?
Ну, давай спробуємо.
Да? Окей, зараз закінчиться звуження дороги. Бачиш, на рулі є два рычажка, зліва і справа. Зліва він включає автопілот, справа виключає. Нажми от лівий рычажок на себе так. Натиснула?
Угу.
车道领航已激活。
Ну, руки можеш тримати на кермі, але зрозуміло, що <laughs> машина взяла керування на себе.
І вона тримає, виходить, стабільну швидкість, яка дозволена на трасі. Вона враховує наші дорожні правила.
Не знаю, що воно враховує,
Тому що я ногу, ну, не тримаю на газу і <laughs> взагалі її не тримаю. Вона в мене в вільному польоті зараз знаходиться.
але дивне якесь відчуття чи ні?
Дуже дивне і водночас трохи страшно, вже так переживаю.
Ну, переживаєш, то руки краще поклади на кермо, але
Да, я злегка так покладу.
на попередньому тангу я б тобі не рекомендував це робити.
Але дуже... Ні, то я б навіть
Дивись, звуження, то тримай добре руки на кермі, тому що зараз тобі треба траєкторію підправити вручну.
已降级至测适应巡航。
Притормажуй, притормажуй.
已退出至手动驾驶。
притормажую. Це було страшно.
Угу. Да, тому що це автопілот відключився.
Ну.
От де такі місця, машина не знає, як їхати.
Це взагалі він відключився, так?
Не знаю, можливо, зараз візьме <laughs> керування на себе.
Зараз, да.
Зараз точно буде фільм жахів. Так, я зрозуміла, я зараз буду перелаштуюся в цей бік.
Справа машина тебе обганяє, будь уважна. Так. Так. І можеш тоді знову включити автопілот.
<laughs>
Все, вона взяла керування. Якщо не буде якихось от таких розв'язок, де полоси в різні сторони, то вона далі керує адекватно.
Ну, тут розмітка дуже гарна.
Угу. Щоб додати швидкість, є ось цей от рычажок на рулі зліва, і його вверх потяни.
Цей?
Да.
Ага, доверху, так?
Да, клацни його вверх, і ще раз вверх, і ще раз вверх, ще раз вверх.
А, це я так.
Це прискорення, все, досить.
Я зрозуміла.
А то зараз наклацаєш.
Ой, прикольно! Ух ти! Як в літаку, чесне слово. Тільки вона щось не зупинилася. <laughs> Ні, вже зупинилася. Класно.
Машина пережила тести автопілота, і зараз я вам покажу, як працює автопарковка.
请关闭车门。
Натискаємо цю кнопку, і тут є, вона пропонує нам паркомісця. Ось ця парковка без водія, це парковка, коли ти сидиш всередині. І вона пропонує вибрати, де ти хочеш запаркуватися. Після цього виходиш з машини, і вона вже паркується сама. Зараз покажу все, що стосується планшета. Ось головне меню. Розділ клімату, він включає напрямок, куди повітря направляється, швидкість вентилятора і температура. Також ці всі параметри можна регулювати трьома пальцями. Це робиться ось так, вентилятор. І температура регулюється так само трьома пальцями вверх-вниз. Дуже круте рішення. Далі, щоб нам в додаткові налаштування зайти, ми все-таки заходимо в клімат. Фронт – передні пасажири, rear – задні пасажири, ароматизатори.
Інтенсивність аромату. По сидіннях. Тут ми можемо включити вентиляцію сидінь і обрати, наприклад, до якого пасажира це стосується. Обігрів, масаж. Ось це налаштування водійського сидіння, і можна налаштувати собі режими під час керування або відпочинку. Вони зберігаються і можна їх окремо використовувати. Це клімат, це швидкий обігрів або розпотівання лобового скла. Що стосується світла, то ось кнопка, і ви тоді можете обирати, яке світло увімкнути. На рулі перемикачів я не знайшов. Далі клімат, який ближче до пасажира, і термобокс. Можна увімкнути охолодження, обрати його температуру, або обігрів, або вимкнути взагалі. Наступне це АПК. Ви тут можете встановлювати свої Android-програми. Наприклад, ось я встановив Waze, і використовувати як звичайний Android. Google Chrome. Так, самий обширний це ось цей значок з коліщатком, але ось тут ще є одна така програмка, яка відрізняється від попереднього танга. Ось вона. І тут можна регулювати підвіску. Тобто підвіска регулюється окремим додатком. Далі по ось цих налаштуваннях. Light світло, всередині, зовні. Кому цікаво, ви зможете собі перевести. Що стосується дверей, вікон, замків. Що стосується музики, налаштування еквалайзера, екран, яскравість. Режим може бути темний, може бути світлий. Яскравість екрану, на якому відображається швидкість там у водія, і це проекція на лобове. Наступний розділ енергія, режим рекуперації.
Споживання енергії. Наступний режим, що стосується водіння. Спуск з гори. Далі ось тут режим водіння. Можна відключити або включити якісь функції. Так, Deep Pilot. Тут уже йдуть асистенти. І прикольно, що є ось така от кнопочка, і машина демонструє, що ось ця функція взагалі дає. Машина буде стежити за знаками, і ти можеш обрати якийсь ліміт. Угу, руки на кермі. Ну, це мені не подобається. Так. Ось так само режим. Тут, в принципі, я усе обрав, щоб воно попереджувало і активувало тормоза, якщо це буде необхідність. Попереджує і, мабуть, буде гальмувати або просто попереджувати. Також корисна функція, коли виїжджаєте з парковки і не видно, чи є машина з боків, чи немає, будуть автоматично вмикатися гальма. Відображення про транспорт з боків у зеркалах. Попередження, коли двері відкриті і ззаду хтось наближається. Мабуть, попередження, щоб вас не знесло в крутому повороті. Ну і ви можете включити або відключити кожну з цих функцій. Так, далі асистенти при парковці.
І останній пункт — це D-Link. Тут же можна підключити до інтернету, вибрати часовий пояс, вибрати мову, клавіатуру, версію прошивки, двірники при заміні. Ось так BYD заряджається в Китаї. А зараз ми подивимось на українські реалії. Тест-драйв першого заряджання через GBT-коннектор. Через GBT-коннектор зарядка йде. Так, це адаптер для європейського порта, щоб можна було заряджатись. І максимум воно дає ось так енергії. Але заряджає. В Європі можна заряджатися. Була поїздка з Борисполя у Хмельницький. Це був Бориспіль, Київ, Житомир, далі Вінниця і Хмельницький. Загалом за цю поїздку було витрачено енергії. Tang витратив 72%, Tang L витратив 74% енергії. Дуже здивувало, тому що я очікував, що Tang L не проїде навіть і 300 км зі своєю меншою батареєю та потужнішими двигунами. Сонце сідає за горизонт, а я чекаю, коли стемніє, щоб зробити останній тест. Ближнє дальнє світло, як працює у цій машині. Наступає темрява. Я увімкнув фари режим авто, так, щоб вона самостійно обирала ближнє чи дальнє світло потрібно. І чекаю, як це буде працювати на практиці. Ось цей повзунок, він регулює фари по висоті. Ось машина їх опускає або піднімає. Це все робиться на планшеті. І саме головне, як вона буде працювати у цьому авторежимі. Парктроніки, камери, як це все працює в темряві. Так працюють фари. Коли вмикаєш лівий або правий поворот, машина додатково підсвічує узбіччя.
Загалом BYD Tang та BYD Tang L – це класні машини. Мені приходилось висмоктувати з пальця якісь недоліки, щоб хоч щось вам розказати. Тому що інакше я би був схожий на продавця машин, який їх вихваляє. На BYD Tang я проїхав вже 47 тисяч кілометрів і досі задоволений своєю машиною. Усім дякую за перегляд. Ну, раз ви додивилися так вже далеко, то ви точно зібрались купляти Tang L. Я вам покажу, де вмикається то ближнє дальнє світло. Налаштування, Light, Outside. І ось тут треба прогорнути. Ось це відповідає за інтелектуальне ближнє дальнє, а оце підсвічування логотипу.